В сьогоднішній час ми почуваємося безсилими перед злом, слабкими, як маленький Давид перед велетенським Голіафом. Завдяки 5 каменям Давид переміг Голіафа, і тому Марія дає нам 5 каменів, щоб допомогти нам стати сильнішими в духовному житті, вміти протистояти злу та перемогти демона, який є Голіафом нашого духовного життя. Дорогі діти, моліться, щоб ви зростали духовно і були ближчими до Бога. Я даю вам 5 каменів, які символізують зброю, щоб перемогти сатану. Завдяки їм ви зможете виграти кожну битву, сказала Марія у Меджугор'є. Перший камінь – Пресвята Євхаристія. Євхаристія – це сам Ісус, живий, правдивий, воскреслий. Тому Євхаристія є таїнством спасіння. Христова жертва присутня у кожній частичці святого причастя. Як тоді Син Божий подолав смерть і гріх, так це відбувається в душах тих, хто бере участь у Пресвятій Тайні Євхаристії. Євхаристія – це живе єднання з моїм Сином, говорить Марія. Без Євхаристії люди не можуть пізнавати Божу волю і перемагати зло. Людина повинна відкритися для Христа і єднатися з Ним, а Він буде постійно дарувати їй свою любов. Євхаристія – це ваше життя. Другий камінь – сповідь. Через сповідь ми відкриваємося на Ісуса і дозволяємо Йому увійти до нашого серця. Часте покаяння, визнання своїх гріхів дає місце Богові у нашому серці та Його діючій силі у нашому житті. Сповідь – це дар Воскреслого Господа Церкві. Там ми можемо залишити все, що прив'язує нас до зла. Це благословення відновлює наш мир у серці. Гріх не дає нам зрушити з місця, а таїнство сповіді відновлює мир в серцях тих, хто втратив душевну рівновагу через гріх. Коли людина добре висповідається за все життя, тоді на душі стане легше і почнеться нове життя.
Третій камінь – Святе Писання. Слово Боже є світлом, яке виводить нас із темряви гріха. Це правда, яка звільняє від брехні. Це Слово Боже, яке постійно промовляє до наших сердець, веде нас і живить нашу душу. Читаючи Святе Писання, ми ближче пізнаємо Бога і Його волю. Біблія вчить нас жити по законах Божих, краще пізнавати Христа та наслідувати Його. Спільне читання Святого Письма буде скріплювати кожну сім'ю. Четвертий камінь – піст. Піст зупиняє будь-яку війну, як міжнародну, так і війну по сім'ях і між друзями, та єднає всіх з Христом. Молитвою і постом, каже Богородиця, ми можемо зупинити навіть війну. Піст – це сильна зброя, яка допомагає нам зростати в смиренні та зміцнювати нашу волю, щоб легше протистояти пасткам диявола. Піст може приймати різні форми і передбачає втрату того, до чого сильно прив'язані. Ми можемо постити очима, уникаючи пожадливості речей. Можемо постити устами, уникаючи слів, які ображають наших ближніх. І ми можемо постити, з'їдаючи менше, ніж хотілося б. Богородиця запрошує нас кожну середу і п'ятницю постити на хлібі і воді. Так ми вчимося терпіти. Навіщо? Тому що ми розбаловані, йдемо по широкій дорозі, хочемо все мати, все собі дозволяти і думаємо, що це воля. Ні, це не так. Воля – це повна незалежність від всього, крім Бога. Через піст ми навчаємося страждати і об'єднуємо наші маленькі страждання із жертвою Ісуса. П'ятий камінь – молитва на Вервиці. Марія говорить, що багато людей моляться, але не так, як треба. Вони не моляться серцем. Одні моляться з примусу, інші з обов'язку, ще інші через якусь біду, але при цьому нічого не розуміють. Таку молитву Бог не вислуховує, бо вона не йде від серця. В молитві треба єднатися з Богом, а не лише промовляти слова. Марія просить щодня молитися вервицю. Молитва на вервиці має велику силу проти диявола. Моліться на вервиці щодня зі своєю сім'єю. Всі три таїнства – радісні, страсні і славні. Тоді ви побачите чудо у ваших сім'ях. Моліться за своїх рідних, говорить Богородиця.
Це 5 основних засад в школі Марії, які вона просить виконувати кожного християнина для того, щоб врятувати світ від загибелі. Це тільки початок розвитку духовного життя. Так як діти спочатку йдуть до школи, пізніше переходять у старші класи, далі вступають у вищі навчальні заклади і аж тоді йдуть на роботу, навчаючись навіть на роботі. А ці 5 засад є тільки початковим класом у розвитку духовного життя. Людина повинна розвиватися все більше і більше. Марія одного разу сказала: люди повинні молитися щораз більше і краще. Молитися більше – це кожного особиста справа, а молитися краще – це ласка від Бога, яка дається тим, хто молиться більше. Тому, щоб змінити світ, потрібно найперше почати з себе. Коли змінишся ти, поруч з тобою будуть змінюватись і інші. І так переміниться сім'я, село, місто, країна, і аж тоді можна буде чекати змін від світу. Не варто надіятись на глобальні зміни в країні чи в світі, не змінивши себе. Потрібно почати працювати над самим собою.